Неймовірний дебют видався для київського «Динамо» в цьому розіграші Ліги Європи. На виїзді в Туреччині ми розвалили Фенербахче з рахунком чотири нуль.
Блять, это сильно пизда нахуй.
Хто не бачив перший випуск кар'єри за київське «Динамо», переходьте, посилання залишу в описі. Ну не кожен день нам вдається розвалювати Фенербахче, я вам скажу, тим паче на їх стадіоні. Робота Сергія Реброва вже дає свої плоди. Але нехай це нас не сильно заганяє в ейфорію, так як в чемпіонаті ми знаходимося на третій позиції. На другому місці знаходиться Донецький Шахтар, в них так само, як і в нас одинадцять балів. Перше місце Дніпро один, дванадцять. Шахтар Динамо ще жодного разу не програли. До речі, Чорноморець жодного разу не програв, це всього-навсього три команди. Ці команди поки що не знали поразок в цьому сезоні. Скоріш за все, що на поєдинок проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ми будемо випускати другий склад. А тим часом, поки У П Л на паузі, в нас є Прем'єр-ліга Англії. Сьогодні можна провести прекрасний вечір з цим чемпіонатом. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку Зе Се У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Ну сьогодні в нас потрапили в заявку всі ті, хто в звичайний час не потрапляє. Динамо Київ, Металіст Харків. Домашній поєдинок. Ще один день тому ми грали свою гру в Лізі Європи в Турції, а зараз ось у нас У П Л. І мені так ніхто й не відписав, як відключити ось цю лажу. Давайте ще зараз ми будемо пропускати з перших же хвилин. Подача. Забрав Ярмоленко. Сьогодні він буде на чолі, так сказати, моєї основної молодої команди. Я вам скажу, що за ці десять хвилин поки що було небезпечно саме біля наших воріт. Чекає підключення Кідзьори. Ну сьогодні правий фланг у нас найдосвідченіший, я б так сказав. Ярмоленко, на жаль, його вже прибирають досить таки просто. Чудова боль. Рудянський віддає. Зубков пробиває. Третій удар по нашим воротам. Яцик віддає передачу на Кабаєва. Кабаєв. Кабаєв віддає туди подачу! На жаль, не доходить, але поки що м'яч наш. Ярмоленко пробиває. Вищебрат заблокує. Лонвейк. Ще боротьби. Та де ж? Царенко погнав. Ну, в центрі поля цей хлопець досить таки непогано себе почуває. Ярмоленко, як свої найкращі роки, але ну, це все читають. Чудово, Кідзьора. Ну ось така в нас гра, двадцять сім хвилин вже зіграно. Поки що рахунок в зустрічі зберігається. Але Металіст набагато крутіше грає. Подача. Нещерет. Хлопця треба вкачувати. Пас на Ярмоленко. Ярмола. Під ліву. Під свою ліву. Лівесенька! Ну відчувається авторитет сьогодні Андрія Ярмоленка на футбольному полі. Сьогодні він найдосвідченіший, найпогравший, я б так би сказав, футболіст в складі київського «Динамо». Всі атаки будуються саме через Ярмолу. Зберігає він м'яч, віддає на Яцика. Яцик. Ой, це Царенко. Кабаєв робить подачу, ну. Кабаєву треба більше гостроти додавати. Чудово, Царенко!
Віддав.
Nope.
Віддає передачу на Коваленка. Коваленко прискорюється, але тут Вівчаренко. Вівчаренко — це другий Миколенко в майбутньому. Якщо він буде так працювати, як працює зараз, сто відсотків в нього все вийде. Віддав на Ярмоленка. Та ну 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 ну. Ванат. Ванат. Ванат!
Та нахуй так лупить, ты что, сдурел или что?
Якби він влучив, це вже було б досить таки неприємно Ярмоленко. Ярмоленко сам ходить. Ярмола віддає! Ні. Після першого тайму у нас на табло нулі. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера монет Lema Foodcoin. Якщо ви хочете купити або продати монет на FIFA двадцять три, ви можете звернутися до нього. Посилання залишаю в описі. За швидкість, якість, надійність я повністю ручаюсь. Переходь по посиланню в описі, кажи, що ти прийшов від play Jackson та отримуй свою знижку. Ой-ой-ой, тим часом донецький Шахтар там програє один нуль. У нас є шанс обійти зараз гірників. Кабаєв віддає. Царенко. Бачу. Кабаєв наносить дальній удар! Ну вже хоч помалу почали пробивати поворотом, а то ж якось взагалі без зуба в першому таймі. Пономар проносить сам м'яч, і зараз ми можемо...
Це скарб.
Віддав передачу. Царенко! Пробиває Царенко! Поки що ми не спішимо робити заміни, але я думаю, що помалу треба вже освіжати гру. Віддає пас на Яцика. Яцик закидує передачу на Кабаєва! Віддає передачу, блокується. Чудово, Кедзьора! Так, робимо заміни, міняємо всіх тих, хто вже підтомився, і випускаємо свіженьких. Навіс. Удар. Забрав. Ніщерець сьогодні лев матчу. Ну, якщо він так і буде грати і не пропустить. Періс віддає передачу на Вівчаренка, Вівчаренко в центр. Царенко вище. Диви, диви, що він витворяє. Пас на Беніто. Та ну! Ну нічого, за цей сезон, я думаю, моя молодь окріпне, набереться досвіду, і в другому сезоні ми вже будемо просто всіх розвалювати, Ніщерет. Також приємно бачити цього хлопця в складі київського Динамо. Царенко віддає пас на Беніто чи на... Боже! Що ти не бив, телепень? Чудово, Кедзьора! Біжи. Царенко ну, не встигає, нічого собі, який удар. Так можна і свої ворота забити. Подає Періс. Бесєдін. Бесєдін! Але все ж таки він знаходить пасом Беніто.
Брат, я понял, что только я забил, больше я ничего не понял.
Ну, ну ні, ні, ні. Деф! Ну можна ще провести одну атаку. З таким-то Бесєдіним, чому б це не... Пас. Чудово, Періс.
Бий в дальню. Пробиває Поперіс! Нічого собі, як він влучив! До речі, донецький Шахтар зробив камбек. Селекція. Олександр Коваленко, Шевчук. Шевчук, Коваленко. А що таке два футболіста? Це якийсь баг? Так, народ, це якийсь прекрасний баг FIFA двадцять три. Вперше, напевно, за шість років існування каналу я схотів прокачати свою молодіжну команду. Прокачав. Та Вітя, все в тебе нормально буде, не парся. А тим часом Дніпро один знову втратили бали. Вони зіграли один один з Рухом. На перше місце вийшов донецький Шахтар, на другому місці київське Динамо. Щоб ви розуміли, в нас всього-навсього один пропущений гол. Що гірники, що київляни поки що не програли жодного поєдинку. Чорноморець також не програв. Бєсєдіна в Удінезе? Давайте домовляйтесь. У нас знову виходить на футбольне поле основна команда. Сьогодні Кривий Ріг зустрічає київське Динамо. Взагалі-то футбольний клуб Кривбас має досить таки хорошу перспективу. Подивимося, що вони сьогодні покажуть на футбольному полі. Чи зможуть вони перервати цю серію безпрограшну київського Динамо? Попов, Караваєв. О, Караваєв повернувся. Іцьков. Вівчаренко стелиться. Ви помітили, що знову Вівчаренко в мене грає в основі?
Пихне він, блін.
Ну, я можу сказати, що футболісти в червоних футболках вийшли сьогодні не просто так. Дійсно показують самовіддачу на футбольному полі. Ось вам і Вівчаренко. Кара погнав. А чому не забиваємо? Сідор. Ой, Сидорчук! Віддав. Вівчаренко. Вівчаренко заходить, робить простріл! Дуже сильно мені хочеться, щоб мої футболісти додали саме в реалізації. В іншому плюс-мінус у нас все непогано. Шапаренко сам заходить в штрафний майданчик, але Зодько його тут зупиняє. Зустрічаємо. Віддав. Ось так цікаво в нас виходить. Вже ми програємо з рахунком один нуль. Ну, треба придивитися до цього хлопця, як він взагалі буде грати. Сидорчук. Сідор! Пробивай, Сідор! Сидорчук, боже мій. Чиї то речі впали? Якщо так не будуть забивати мої нападники, то знову будемо повертатися до Артема. Куди ти, пані... Ну ти що? Дав далі, Самотюк. Ні. Вівчаренко молодець. Дав далі на Шапаренко. Шапа. Право. І пробий. Сюди. Ну і святкує. Ну все одно, народ, я хочу віддати належне моїм сьогоднішнім опонентам. Небагато команд взагалі в цьому сезоні забивало київському Динамо. Сезон тільки почався, але все ж таки. Вівчаренко проходить! Віддає прострілом! Вівчаренко з лівої.
Хлопці, я його знайшов. Я знайшов ідеального флангового захисника. Я вам кажу, це щось буде типу Гарета Бейла в Тоттенхемі. Після першого тайму у нас рахунок один один. Продовжуємо йти далі, треба сьогодні забирати три бали і спокійно готуватися до наступного поєдинку Ліги Європи. До речі, там нас чекає домашня гра проти Апоеля. Циганков віддав далі. Тимчик робить навіс. Після забитого голу поки що якось підсіли футболісти Кривбасу, але зараз можливо. Вернидуб віддав. Задирака. Козак! Чудово. Буїчка, це твій шанс. Туди да ну! Якось читають поки що наших вінгерів. Павленко знаходить пасом Самотюка. Самотюк. Ні. Прикривайте. Повернувся, Шапаренко допоміг. Ну, зараз вийдуть наші свіженькі футболісти. Я думаю, що все ж таки ми дотиснемо сьогодні футбольний клуб Кривбас. Вертаю, давай, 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 піднатисни! Чудово! Та що було? Де він там угледів гру рукою? Віддав. А, було свисток. Бий! Водиться м'яч. Царенко. Віддає. Знову нам вдається під кінець поєдинку вийти вперед. Схавати його. Ой, Дубінчак розбився. Устименко. Досить таки дивне рішення. Бєсєдін. Напевно, все вже. Фарт цього хлопця закінчився на забитому голі в минулому поєдинку. Так, Хобленко віддає пас. Банада. А як же так? А як же так? Ось вам і штучний офсайд. Одразу ж футболісти Кривого Рогу відігрують. Дана Бєсєдіна треба запихнути передачу. Бєсєдін пробиває головою. Татарков. Хомченовський чудово. Є. Лонвейк. Лонвейк наносить дальній постріл, але гра рукою була. РФ! Та ну звісно. Збивають Віктора Циганкова. Розбігається Віктор Циганков, пробиває. три два, народ! три два київське Динамо виходить вперед і вириває перемогу на останніх секундах в цьому матчі. Ой-ой-ой, друзі, донецький Шахтар отримав першу поразку в цьому сезоні. Вони програли Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком два нуль. А зараз нас чекає поєдинок в Лізі Європи. Динамо Київ зустрінеться проти Апоеля. До речі, як там інші українські команди грають? В першому своєму поєдинку Дніпро один в Лізі конференції зіграв нічию проти Базеля. Я вам скажу, це досить таки непоганий результат. Ну, я думаю, донецький Шахтар буде боротися саме за Лігу Європи. Ну, дуже важко їм буде зайти в одну восьму Ліги Чемпіонів. Погано, що в запас я можу взяти тільки сім гравців. Якби можна, я всіх би взяв би, а потім уже дивився по ситуації. Зараз, якщо ми перемагаємо Апоель, у нас буде вже шість балів. А шість балів після другого туру, вибачте мене, це вже серйозно. Тому, народ, граємо на перемогу. Тим паче, Апоель це не найсильніша команда. Віктор Циганков виходить під удар, пробиває Віктор! Пробийте. Чудово! Блом пробив!
Ось вам і відповідь від кіпріотів. Подача. Небезпечно. Навіс. Перший. Циганков виносить. Та де була гра рукою? Офсайд! Та ну звісно. Він там стояв біля стійки. Бачу підключення від Циганкова. Циганков. А давай під ліву. На, відповів Шапаренко! За це вже можна отримати червону. Якщо не в порядку нерви, то не треба грати в футбол. Не треба підводити свою команду. Непогано! Офсайд. На Циганкова. Ну що, Віктор? Давай ще один. Ще один шанс для тебе. Да ну добий вже! Нехай хоча б так. Але Циганкову треба забивати. один нуль, київляни виходять вперед. Пас на Караваєва, Караваєв повертає. Є. Є. Сідор в дальню. Сідор вище! Ну, все одно, якщо ми будемо грати проти умовного П С Ж, там, наприклад, в Лізі Чемпіонів, то ось за таку нереалізацію нас одразу той же Мбаппе поставить на місце. Дальній удар від Віктора Циганкова блокують! Вівчаренко. Їх треба перегравати, навіть не помічаючи. Тим паче в себе вдома. Тимчик погнав. Заходить зараз штрафний майданчик, віддає передачу. Підстраховує Вівчаренко, на собі збирає всіх. І туди можна зараз приготувати подачу. Робимо навіс. Є. Зберегти м'яч. Не можу я сказати, що він просто...
Це його.
І таке, друзі, буває, я вам про це казав. Денні Блум просто перекинув і забив дійсно гол крас. Якийсь доволі неоднозначний перший тайм від київлян. Начебто вели гру, але граємо один один. Тим часом Рейн Фенербахче нуль нуль. Простріл. Подача. На виніс. Не можна допустити ще раз ось такого самого моменту. Зараз вихід. три в два. Погнав. Віддав. І забити. Забити Буяльський. Кутовий для київлян. Зараз будемо робити навіс. Попов. Виграти. Водиться м'яч. Ого, Попов як вистрибнув, красень. Дуже подобається, як зараз грає цей хлопець Віктор Циганков. Неймовірно, просто пройшов, віддав передачу. Робимо подачу і удар! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ярмоленко може зіграти навіть на Ф Р В. Треба, напевно, Шапаренка виводити з гри, тому що грає під жовтою карткою. Мені не треба залишитись в меншості під кінець цього матчу. Ні, цей хлопець просто з моторчиком десь там.
Пихне він, блін.
На жаль, цей двигун дав збій. Віктор. Пробиває Віктор! Перший встигне. Чудово Бущан читає гру. Збити. Чудово. Випускаємо Ярмоленка замість Циганкова. Залишилось грати всього нічого. Я сподіваюся, що ми зараз не на... Не впаде. Не по... Впав. Не дали. Він просто не побачив. Перший.
два один київське Динамо сьогодні перемагає АПОЕЛ. Рен з Фенербахче зіграли один один. І після двох турів київське Динамо знаходиться на першому місці. Дніпро просто розвалюють, на першому місці йдуть. Дамо на Колбол. Пробиває Віктор Циганков. Бачить він Караваєва, Кара. Віддаємо передачу. Через себе дать би. Віддам. Ще є. Сайда не було. Сидорчук! Пробиває Сидор! Готуємо ми подачу від Шапаренка. Можна, Циганков б'є! Додати! Сподіваюсь, що зараз хтось зачепиться за м'яч. Пробиває Попов! Виніс. От подає. Забрав. Протягує. Прострілює. Пробиває! Ель Беркауї після пасу Царенка. Так, Довбика головне тримати. Подача! Ні. Ні. Пенальті. Довбик проти Бущана! Да вибийте цей м'яч! Ви подивіться, не можемо відбитись. Віддамо передачу на Караваєва. Караваєв. По флангу втрачає м'яч. Мінімально, але все ж таки ми перемагаємо Дніпро один. І після восьми зіграних турів ми знаходимось на першій позиції. В нас двадцять набраних балів. Буквально в спину відчувається подих донецького Шахтаря. В них сімнадцять. Всього-навсього три бали відриву, це абсолютно нічого. Але мене більше радує те, що ми поки що не програємо. Отже, друзі, на цьому сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки.